Одним з найвідоміших зараз далекобійних дронів камікадзе є «Лютий», який активно використовується для ударів по нафтопереробних заводах Росії. Але не одним лютим єдині, як то кажуть. У цьому відео поговоримо про далекобійний потужний БПЛА А двадцять два «Летюча лисиця». Вперше А двадцять два атакували територію Росії у двадцять четвертому році. Тоді прилетіло по Татарстану за понад тисячу двісті кілометрів від кордону з Україною. Згодом саме ці БПЛА модифікували до того, що вони можуть нести двістип'ятдесятикілограмову авіабомбу та долати до двох тисяч кілометрів. Але про все по порядку. Аеропракт А двадцять два був розроблений українським інженером Юрієм Яковлєвим як двомісний надлегкий літак. Вперше піднявшись у повітря в дев'яносто шостому році, А двадцять два залишається популярним у розважальній авіації завдяки своїй легкій конструкції, простоті складання та маневреності. Для перетворення А двадцять два на БПЛА, здатне виконувати далекі місії, були необхідні значні модифікації. Видалення несуттєвих компонентів, таких як сидіння, внутрішні панелі, системи ручного керування, були одним із перших кроків, що зменшило вагу та звільнило місце для додаткового паливного та корисного навантаження. Одним із критично важливих змін для нової ролі А двадцять два було розширення його робочої дальності. Хоча оригінальний літак мав максимальну дальність польоту приблизно тисячу сто кілометрів, українські війська модифікували його для польотів на відстань понад дві тисячі кілометрів. На додаток до збільшеної місткості паливного бака також була важлива оптимізація рухової системи. Це може включати точне налаштування існуючого двигуна або заміну його більш економічним варіантом для підтримки тривалих місій. Також з перетворенням А двадцять два на безпілотний літальний апарат його системи керування потребували суттєвого оновлення. Була інтегрована складна система управління та навігації, здатна до дистанційного керування, що дозволило здійснювати автономний політ на великій відстані. Точне наведення було досягнуто за допомогою джі пі ес та інерціальних навігаційних систем, що забезпечувало точну траєкторію до визначених цілей навіть в умовах РЕБ. Згодом наші інженери навіть примудрилися встановлювати на цей БПЛА авіабомби. За допомогою цього вже були уражені декілька цілей в Брянській Народній. Така конфігурація робить А двадцять два здатним уражати конкретні об'єкти, такі як інфраструктура або виробничі потужності, тим самим розширюючи стратегічні можливості України у цій війні. Тільки уявіть, наші дрони можуть нести на собі авіабомби і успішно уражати цілі за тисячі кілометрів від кордону з Україною. Це результат справді вагомий у сучасному світі БПЛА. Отож, друзі, дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було для вас цікавим. Побачимось!